У фестивалі «Октоберфест» з'явився новий кухоль з новим дизайном. У вівторок його представили громадськості. Давайте поглянемо.
Фестиваль «Октоберфест» відомий своїми пригощаннями, прекрасними дівчатами в альпійських традиційних костюмах дріндель, чоловіками в шкіряних шортах ледерхозе, ну і, звичайно, пивом. А цей напій обов'язково необхідно подавати в кухлі, який називається мас, є символом фестивалю. І щороку спеціально для заходу розробляють новий дизайн. Наприклад, на цей раз мас виглядатиме ось так, з візерунками у формі традиційних кренделів брецель, а також синьо-білим орнаментом в стилі прапора Баварії. За подібними кухлями колекціонери починають полювати ще до того, як їх навіть використовують. Як говорять організатори, колекційний кухоль 2013 року коштуватиме близько 600 євро. Але більш всього потенційних відвідувачів хвилює ціна не маса, а його вмісту. І цього року літр пінного напою обійдеться майже в 10 євро. Для порівняння, в 2010 році пиво коштувало від 8,5 євро. Тобто з кожним роком воно дорожчає. Але представник Октоберфеста стверджує, що дешевше нікуди.
Wenn Sie schauen, die Wiesn wird 2500 Mal im Jahr kopiert, aber von keinem Veranstalter erreicht.
Наш фестиваль копіюють близько 2,5 тисяч раз на рік, але ніхто не може досягти такої популярності.
Und warum? Weil die Wiesnwirte einen Aufwand betreiben, der nicht vergleichbar ist.
Це тому, що тут докладають величезні зусилля, щоб все зробити правильно.
Das heißt, das, schauen Sie, was wir für eine Sicherheit haben.
Лише погляньте на безпеку.
Also ein Wiesnwirt zahlt 400.000 Euro ungefähr nur für Bewachung.
Октоберфест платить близько 400 тисяч євро лише охоронцям тентів і гостей.
Über 2 Millionen fürs Zelt, also kannst du kein billig Bier geben.
І також 2 мільйони за один тент.
Und wenn du es dann probierst, wir haben gestern Bierprobe gehabt.
Неможливо продавати пиво дешево.
Октоберфест вважається одним з наймасштабніших фестивалів світу. Як очікується, в 2013 році його відвідає більше 6,5 мільйонів осіб. За цей час буде випито не менше 6 мільйонів літрових кухлів пива, з'їдено не менше мільйона порцій курчат, а також близько 70 биків. Пройде 180-й за рахунком фестиваль з 21 вересня по 6 жовтня.